У мене такий постійно, блядь, ризик, що це просто, тому що документи роблять одні, а кордон тако, нині одне, завтра, блядь, через пару днів друге. В той день, що їхали, вони дзвонять, кажуть, перепрошую, у нас на тисячу, каже, вже більше, знаєш.
Детективи САП та НАБУ повідомили про підозру народній депутатці від «Слуги народу» Людмилі Марченко та її помічниці за зловживання впливом і сприяння у перетині державного кордону чоловікам призовного віку. Докази беззаперечні, адже НАБУ оприлюднили записи розмов, де чути, як нардепка та її помічниця обговорюють з іншими особами вартість своїх послуг за те, що допоможуть внести їх дані до системи «Шлях».
Є витяг з наказу через Київську військову адміністрацію, у вас є волонтерське посвідчення, ви в базі волонтерське благодійного фонду. У вас є лист.
Але скажи мені ще по сумі, щоб я собі орієнтувався просто. Ну що так.
Ну, та 5. 5 буде. 5 буде, дешевше не буде.
Дешевше не вийде?
Тих, хто попри заборону хотів виїхати за межі країни, оформляли як волонтерів від благодійних фондів. Під час розслідування працівники НАБУ та САП встановили, що депутатка спільно із своєю помічницею за грошову винагороду пообіцяла певній особі, що вона посприяє тому, щоб в обласній військовій адміністрації дали дозвіл на перетин кордону, а також внесли до відповідних відомостей інформаційної системи «Шлях». Детективи відслідкували, як після одержання дозволу помічниця нардепки зустрілась із громадянином та отримала від нього частину коштів у розмірі 2800 доларів США.
То ти в п'ятницю коли хочеш виїжджати?
Ввечері.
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 Ввечері, ввечері.
14, 14,
Ти би вдень їхав. Я переживаю, що субота, неділя. Але що субота, неділя, то до кордону немає ніякого цей.
25, 28.
Просто черги можуть бути набагато цей.
Після того жінка приїхала додому парламентарки і передала їй ці кошти. Загалом народна обраниця за свої послуги виставила ціну у розмірі 5300 доларів. Правоохоронці провели обшуки в помешканнях корупціонерки та її помічниці у Тернополі й Києві. Та перед їх візитом, коли Марченко зрозуміла, що вона на гачку, почала відчайдушно намагатися позбутися отриманих коштів. Проте обрала просто абсурдний спосіб. НАБУ оприлюднили кадри, на яких видно, що з появою правоохоронців біля воріт свого маєтку вона почала у паніці метушитися заднім подвір'ям, намагаючись збагнути, куди б краще заховати отриманий хабар, щоб його не було виявлено під час обшуку. Утім, підозрювана не змогла придумати нічого кращого, як просто перекинути гроші через паркан, де їх очікувано і знайшли співробітники НАБУ і САП. Зараз же Людмилу Марченко та її помічницю затримали. Обом жінкам загрожує штраф у розмірі до 93 тисяч 500 гривень або позбавлення волі на строк від 2 до 5 років.